Наразі проводимо нашу зустріч на базі одної з головних лікарень міста Запоріжжя, лікарня швидкої медичної допомоги, і підходить до завершення реконструкція її основного корпусу, травматологічного корпусу. Дуже сподіваюся, що вже найближчі тижні, місяць ми зможемо почати тут повноцінну роботу. Більш ніж 11 тисяч квадратних метрів основні відділення, які будуть розташовані, це і приймальне відділення, і опікове відділення, і хірургічне, і травматологічне відділення, тож повний спектр медичної допомоги. В цій будівлі буде стаціонарних ліжок трохи більше, ніж 200. Ми вже приймаємо роботу по першим поверхам. В цілому до кінця місяця перша будівельна готовність буде щонайменше 4 поверхів із 7. А також в цій будівлі є укриття, яке також відбулася реконструкція, тож у разі необхідності ми зможемо окремі маніпуляції проводити в укритті, і також для персоналу та пацієнтів є вже розташовані приміщення. Також, що є вкрай важливим, то на базі п'ятої лікарні ми вже почали встановлення наших когенераційних установок, яких тут буде розташовано дві, це більш ніж 5 МВт, для того, щоб також зробити автономним живлення всього медичного містечка. Загальна вартість по всім напрямкам діяльності буде трохи більше ніж 600 мільйонів гривень. Наразі цей об'єкт у нас на 95% профінансовано. Дефіцит коштів, який буде необхідний, ми закроємо з обласного бюджету для того, щоб повністю завершити реконструкцію цього об'єкту. Також, що важливо, ми закінчуємо благоустрій перед безпосередньо будівлею. Це ми робимо для того, щоб швидкі медичні допомоги приїжджали комфортніше, а також пацієнти, щоб більш комфортно себе і відвідувачі більш комфортно себе відчували.